Привіт, друзі та подруги! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Багато хто з вас чекав цього, тому так, сьогодні поговоримо про Супербоул, фінальний матч із американського футболу. Поговоримо про різні скандальчики на Halftime Show, чому Тейлор Свіфт освистала публіка і якою була реакція її бойфренда Тревіса Келсі на програш його команди Chiefs. А ще поговоримо про різні великодки виступу Кендріка Ламара, який став головною зіркою цього шоу. Як він вчергове принизив Дрейка, виконуючи пісню Diss They Not Like Us. До речі, долучилися до цього виступу і колишні дівчата Дрейка. А ще загалом поговоримо про Супербоул як найвищу сходинку в американському консюмеризмі, звісно ж, після Різдва. І не забудемо згадати про те, що в США зараз відбуваються масові протести проти політики Трампа та Ілона Маска. А ще відбуваються демонстрації білих супрематистів, які залишаються безкарними за ось таке прогулювання зі свастикою. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, коментуйте для просування, ставайте спонсорами, а також приймайте участь у розіграші для потреб Третьої штурмової бригади. Закинувши на банку за посиланням у описі від 100 гривень, ви стаєте учасником семиденного відпочинку в готелі «Карпат». Тому переходьте, донатьте і починаємо. Якщо вам цікаво, що зараз відбувається в країні, від політики президента, якої ми з вами зараз також багато в чому залежимо, то ось в Огайо місцеві жителі розігнали демонстрацію неонацистів, які розмахували прапорами зі свастикою. Це відбувалося поруч із історично чорним районом, який у минулому зазнавав расової дискримінації. У листопаді минулого року у штаті Огайо була сформована біла супрематистська організація Hate Club. І от ось ця групка неонацистів була зупинена місцевим населенням, які не збиралися терпіти ось такі прояви. При цьому поліція проявила так звану бездіяльність, тому що вони просто повантажили цих неонацистів у фургон і відвезли їх у невідомому напрямку. Зазначається, що ніяких штрафів, там взагалі протоколів, їм нічого виписано не було. В заяві поліції йдеться про те, що цей протест, хоч і був образливим, проте не був незаконним. А мер міста Цинциннаті, де власне відбулася ця акція, обурювався і називав це явище шокуючим та огидним. Найцікавіше, що обурювало місцевих жителів, це те, що в тому районі дуже часто поліція безпричинно зупиняла, там перевіряла темношкірих людей. Це такий собі темношкірий район. А коли вийшли неонацисти з свастиками, з одягом KKK, вони їх навіть не те, що не затримували, вони взагалі нічого їм не сказали, просто відвезли подалі з місця події. Тому Дональда Трампа сьогодні звинувачують у тому, як вільно сьогодні почуваються білі супрематисти в США. До речі, в Будапешті також на днях пройшов такий собі маршик неонацистиків. І так, там були присутні і братки із Z-символікою.
Як несподівано, протягом останніх 3 тижнів в США проходять різні демонстрації проти політики Трампа, та й, зокрема, надання Ілону Маску надзвичайної влади. Зокрема, це відбувалося у Філадельфії, Сент-Полі, Міннесота, Лансінгу, Мічиган, Остін, Техас, Сакраменто, Каліфорнія, Фінікс, Аризона, Джеферсон Сіті, Міссурі, Де-Мойн, Айова, Монтгомері, Алабама. Ці протести були організовані в межах руху, відомого в соцмережах як Build the Resistance та 50501, що означає 50 протестів у 50 штатах за один день. Але дуже багато блогерів зі США скаржаться, що різні соцмережі не пропускають до рекомендацій ось такі відео з цих демонстрацій. І от у ось такій атмосфері відбувався 9 лютого Супербоул США. Якщо вас ще не замахали в Threads пости з кольоровим текстом надпису Супербоул, то ми з вами живемо в різних інфобульбашках. Взагалі цей матч є знаковим для багатьох людей. Це такий собі символ американської культури. Він втілює м'який вплив Америки, тому що цей матч дивляться в багатьох країнах світу, не лише в США. Любителі спорту насолоджуються грою спортсменів. Поціновувачі поп-культури обговорюють halftime шоу. А власники корпорацій, бізнесів буквально б'ються за цю рекламу, яка показується в перервах між таймами. Ця реклама офіційно є найдорожчою у році. Існує чимало казусів, коли така реклама просто підіймала продажі компаній на космічний рівень. Супербоул – це просто вершина американського консюмеризму. 30-секундний рекламний слот коштує близько 7 мільйонів доларів. Найбільші бренди змагаються за місце в ефірі і створюють спеціальні ролики для Супербоулу. Ця реклама стає окремим видом розваги. Саме цей матч породжує споживчу лихоманку. Напередодні матчу американці втрачають мільярди доларів на їжу, алкоголь, телевізори, мерч та квитки. Найпопулярнішими товарами, звісно ж, є курячі крильця, піца, пиво, чипси, соуси, зокрема гуакамоле. Люди розповідають про свої рестоки спеціально для перегляду Супербоулу вдома. Запускається також продаж різноманітних дивних гаджетів, як от ця станція для хот-догів. І крім цього, зростають продажі телевізорів, тому що люди, які, можливо, чекали цієї покупки, відкладали там до останнього, коли вже має бути Супербол, вони вже точно купляють собі новий величезний телевізор, щоб краще все бачити. Безперечно, відбувається грандіозне halftime шоу, на яке залучаються, як завжди, зірки Голлівуду. Супербоул є найбільш переглядуваною телеподією в США. Його дивляться понад 100 мільйонів користувачів одночасно. І він об'єднує спорт, бізнес, поп-культуру, формуючи єдиний комерційний простір, де все продається і все купується. Таким чином, Супербоул – це не просто спортивна подія, а ритуал споживацтва, де реклама, поп-культура і витрати зливаються в єдиний консюмеристський спектакль. От і Kanye West, відомий своїми нещодавними нацистськими твітами, вирішив запустити свою рекламу. Але найцікавішим було не його поведінка в рекламі, а що він намагався продавати. Він каже: "Я витратив усі свої гроші на рекламу, на ці нові зуби, тому мені знову довелося знімати це на iPhone. Перейдіть на yeezy.com".
І коли би ви переходили на цей сайт в той момент, ви б бачили там мерч із зображенням нацистської символіки. На сайті представлено лише одну футболку із свастикою спереду, поряд із кодом HH01, який, як вважають, є посиланням на Хайль Гітлер.
А просто зараз сайт Yeezy вже взагалі недоступний. Пише, що магазин недоступний.
Ця реклама не була загальнонаціональною США, її показали лише в Лос-Анджелесі. До речі, після цих його мелтдаунних твітів, про які я говорила у цьому відео, він сказав, що іде з Твіттеру і дякує Ілону Маску, що той дав йому можливість висловитись. Крім рекламодавців, Супербоул також вигідний місту, у якому він проводиться. Місто-господар. Приймаючи Супербоул, місто отримує значний економічний імпульс завдяки напливу туристів. Вони вкладають кошти у проживання, харчування, транспорт і розваги. Це сприяє створенню доходів місцевого бізнесу і створенню тимчасових робочих місць. У цьому році це був Новий Орлеан у штаті Луїзіана.
До речі, перед організацією Супербоулу було вжито безпрецедентних заходів безпеки у зв'язку із тим, що 1 січня стався теракт у Новому Орлеані. Перед самим матчем Леді Гага підтримала місцеве населення, виконуючи свої пісні та грою на роялі на Бурбон-стріт.
І, звичайно, Національна футбольна ліга отримує свої бенефіти від такого суперматчу, головного матчу. Зокрема, це продаж прав на трансляцію, квитки та спонсорські угоди, пов'язані з Супербоулом. І це підсилює фінансову стабільність ліги та її команд. У цьому році матч відбувся між командами Eagles і Chiefs. До речі, у Chiefs грає Тревіс Келсі, бойфренд Тейлор Свіфт. І коли Chiefs програли, Келсі навіть був помічений із сльозами на очах у роздягальні. Фанати Eagles вже почали писати, що Тейлор Свіфт роздумує над тим, щоб покинути його. Ну, це вже, знаєте, такі плітки. І, звичайно ж, на цьому шоу Суперкубку виступає багато знаменитостей. Окрім тих, хто виступає, багато селеб також просто відвідують матч як глядачі. І ось кого побачили на Супербоулі в цьому році: Леді Гага і Дойчі, Карді Бі, Тайла, Зак Ефрон, Джесіка Альба, Джей Зі зі своїми дітьми, Айс Спайс і Тейлор Свіфт, Майлз Теллер і Піт Девідсон, Бредлі Купер. Тейлор Свіфт, до речі, чомусь освистали. Очевидно, мага-активісти. Їхню з Тревісом Келсі пару називають суперпарою або королівською парою Америки. Їхні романтичні стосунки підвищили цікавість до NFL, до його команди та підвищили їхні доходи. Дональд Трамп, який, до речі, став першим президентом США, який відвідав цей матч, у своїй соцмережі Truth покепкував із Тейлор Свіфт, написавши, що єдиним, хто мав важчий вечір, ніж Канзас Сіті Чіфс, була Тейлор Свіфт. Її освистали зі стадіону. MAGA дуже невблаганні. Тейлор Свіфт свого часу підтримувала Камалу Гарріс як кандидатку у президенти США. Після цього Дональд Трамп заявив, що ненавидить її. Соцмережами також поширюється відео, що Дональда Трампа із Меланією освистали на цьому ж матчі. Але той запис є з 2020 року. Тоді він перебував на грі якогось коледжу. На Супербоулі ж навпаки його вітали.
Так, Трамп став першим чинним президентом США, який за час своєї каденції відвідував цей матч. Він з'явився із своєю донькою Іванкою, пройшовся по полю і потиснув руки гравцям і місцевій поліції. А з NFL у нього складні стосунки. Під час свого першого терміну на посаді він посварився із гравцями, які стали на коліна під час національного гімну, протестуючи проти расизму. І от напередодні NFL вирішила змінити свій слоган, який демонстрували на полі перед трибунами. Фразу "Покінчимо із расизмом" вони замінили на "Вибери любов". Отак от в Америці відбуваються справи. Вихід команд на поле – це окремий момент, який є дуже феєричним. Вихід команди Chiefs оголошував актор Джон Гем, а Бредлі Купер із сином оголошував вихід на поле Eagles. Про виступ Кендріка Ламара оголосив Семюел Л. Джексон у образі дядечка Сема, відомого патріотичного персонажа із постерів, який закликає вас до служби в армії. А Кендрік порвав усіх своїм виступом, звичайно ж. Він був на висоті, виступаючи на цій найбільшій сцені після того, як минулого тижня виграв 5 Гремі, зокрема й за пісню They Not Like Us. Той самий трек, що принизив Дрейка та підірвав його репутацію. Він згадав про свою постійну ворожнечу із Дрейком, яка досягла апогею завдяки цьому дистреку Ламара Not Like Us. Давайте ми розглянемо деякі великодки із цього виступу. На початку свого виступу Ламар відтворює обкладинку альбому GNX і сидить на маслкарі Buick Regal. Справа в тому, що на такій самій машині тато Ламара привіз його додому з лікарні, коли він народився. Серена Вільямс, яка є тенісною суперзіркою, а також за сумісництвом і колишньою дівчиною Дрейка, також з'явилася під час цього виступу. Вона виконувала Crip Walk, танцювальний рух 70-х років. Одного разу вона вже виконувала цей танець прямо на тенісному корті, коли перемогла Марію Шарапову на Вімблдоні. Це було у 2012 році. Тоді її дуже критикували, що вона посміла собі так потанцювати. Кендрік Ламар і Серена Вільямс є уродженцями Комптона. І він навіть згадує її в Not Like Us, читаючи "Краще не говорити про Серену". А ще у шоу з'явилася виконавиця SZA, яка теж мала стосунки із Дрейком. Перед виконанням пісні They Not Like Us Ламар сказав: "Я хочу зіграти їхню улюблену пісню, але ви знаєте, що вони полюбляють судитися". Ламар, ймовірно, мав на увазі той судовий позов, який Дрейк подав проти його лейблу Universal Music Group, звинувачуючи Ламара в наклепі, який звинуватив Дрейка в любові до дітей. Зрештою, у своєму виступі на Супербоулі слова про PDF філію там не звучали. Але його намисто з літерою A залишило загадку. Багато хто зараз вважає, що ним він натякає на слово a minor, тобто малолітню особу. Також цікавим було шоу тих танцюристів, які були одягнуті в червоний, білий і синій кольори. Під час одного руху вони відтворили американський прапор. Дехто вказує, що це зображення коментує те, як Америка була побудована на спині темношкірих людей. Також під час виступу було відтворено фігури, як на контролері відеоігр PlayStation.
PlayStation належить Sony, тій же компанії, яка володіє лейблом Дрейка UMG. Наприкінці шоу з трибун люди також кричали «Game over». Що це означає? Чи це кінець ворожнечі Дрейка і Ламара, що навряд чи, чи, можливо, це кінець Дрейка, який зараз перебуває в Австралії. Звичайно ж, він не міг прийти на це шоу, тому що як він би реагував на ось такий очевидний діс в його сторону. До речі, у 2023 році з трибун Супербоулу висловили підтримку Україні. Тоді навіть на початку показали звернення президента Зеленського і висловлювали беззаперечну підтримку нашому народу, який бореться проти агресора. А в цьому році не було жодних згадок про Україну, лише були знаменитості із прапорами Палестини та Судану. Очевидно, на цьому матчі вирішили не підтримувати Україну на офіційному рівні. Ми бачимо, що Супербоул дійсно є дзеркалом американського суспільства. Він відображає його культурні цінності, економічні пріоритети та соціально-політичні тенденції. Ми бачимо, що Трамп вирішив і тут показати своє лідерство, і ми бачимо, що Україна вже тут не в тренді. Тому для нас це особливо важливо спостерігати, що відбувається в США, тому що сьогодні від президента США багато що залежить, зокрема і налагодження переговорів. Але про це говорити ми сьогодні не будемо. Що ви думаєте про це все? Чи хотіли ви побачити це шоу вживу? Чи дивилися ви його на різних платформах? Будь ласка, діліться своїми враженнями. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь та переходьте в мої соцмережі.